Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю щуки взимку на балансир. Техніка лову, кращі балансири. Так що буде цікаво. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Зимова риболовля – це один з найцікавіших способів проведення часу. Якщо враховувати, що в зимовий період кожен день коротше ночі, то можна собі уявити, якою серйозною і корисною відчуженою є зимовий лов риби. І це незважаючи на те, що на вулиці може стояти сильний мороз, йти сніг і просто бути заметіль. І це не всі незручності, які очікують любителя зимової ловлі. Зимова риболовля вимагає відповідальної екіпіровки, інакше можна легко отримати обмороження рук або ніг. В кращому випадку застудитися і провести цілий день на лікарняному. Оскільки рибалка здійснюється з льоду, то в принципі зимової ловлі дещо відрізняється від методів літньої риболовлі. В першу чергу це снасть і приманки, різноманітних яких не наскільки важливо, на відміну від літнього способу лову. Як правило, для лову з льоду використовують різні блешні. Блешні для вертикального блесніння, а також балансири. Що ж таке балансир? Це такий вид блешні, який за зовнішнім виглядом нагадує рибку. Кріпиться він до волосіння в районі спинки, що забезпечує йому горизонтальне положення до відношення по дну. Іншими словами, він балансує на основному волосінні, тому й отримав таку назву. За допомогою балансира можна ловити таку хижу, як щука, окунь, судак тощо. Існують різні конструкції подібних приманок, що відрізняються розмірами, забарвленням і способом кріплення. Що стосується щуки, то для її лову слід вибирати більш великі моделі, особливо на початку зими. У розпал справжніх ходів, коли щука втрачає свою активність, для її лову слід застосовувати більш дрібні екземпляри балансирів. В період короткочасного потепління слід знову звернути увагу на більш великі приманки, так як щука починає активізуватися. Балансир можна купити в магазині, придбати на ринку або зробити самому. Більшість любителів зимової ловлі володіє шляхом самостійного виготовлення. По-перше, це цікаво, а по-друге, це економно коштів. Який балансир застосовують на щуку? Вирушаючи на риболовлю, слід запастись кількома балансирами, які б могли б відрізнятися за кольором та розміром. В залежності від погодних умов доведеться експериментувати шляхом визначення, який балансир воліє щука. Якщо в арсеналі є кілька різних приманок, то підібрати підходящу приманку не складе особливої праці. Розмір балансира. Погодні умови роблять серйозний вплив на поведінку щуки, а від її поведінки залежить активність клювання. Як правило, на більш великі приманки трапляються більш великі особини, хоча інтенсивність клювань дещо знижується. Починаючи ловити щуку на балансир, довжина близько чотирьох сантиметрів.
При цьому потрібно враховувати, що кількість покльовок виявиться вище, а улов може виявитися невеликий щук і окунь середнього розміру, якщо може виявитися більш ніж щука. Якщо клювання активне, то можна переходити на балансир довжиною близько семи сантиметрів. В такому випадку покльовку стане менше, а якщо клює окунь, то напевно не маленький. На такий балансир можуть почати клювати щуки вагою від одного кілограма і вище. Хоча кількість покльовок різко впаде. Якщо риба продовжує активно клюватись, то є сенс перейти на балансир довжиною близько дев'яти сантиметрів. Природно, що клювання знизиться, зате є шанси спіймати трофейну щуку. Хоча цілком можливо, що і на дев'ятисантиметровий балансир покльовка не буде взагалі. Як, на який балансир ловити, це право вибору кожного рибалку. Одного рибалки цікавить кількість покльовок, щоб не нудьгувати біля лунки, а другого величез спіймати велику рибу. Хоча можуть зусилля рибалок, яким подобається і те, і інше, деякі любителі зимової ловлі готові хоч і цілий день просидіти на одну лунку за одним хвостом. Як правило, існують приманки і більш великого розміру. Можна ловити щуку і на такі балансири, але техніка лову потрібно відточувати на маленьких моделях і лише після цього переходити до більш важливих моделей. В основному рибалки діють за таким алгоритмом. Якщо на балансир довжиною дев'ять сантиметрів клювання щуки припиняється, значить потрібно повернутися до колишніх розмірів. Дуже часто при зміні приманку на більш дрібну активність клювань збільшується. Якщо і таку приманку щука не хоче брати, то потрібно взяти балансир довжиною п'ять сантиметрів і ловити ту рибу, яка воліє підібний балансир, інакше можна залишитися взагалі без улова. При цьому слід пам'ятати, що розпал зими великі приманки не є ходовими і про них можна забути. А ось ближче до весни, коли щука знову почне активізуватися, можна спробувати використовувати і більш великі моделі. Колір балансира, друзі. Вважається, що колір балансира особливо не впливає на активність клювання, але нехтувати забарвлення не варто. Як, так як і часто рибалок вважається, що колір іноді відіграє важливу роль. Кольори балансирів можна розділити на три окремих категорії: натуральна, темна або кислотна. Більшість рибалок віддає перевагу натуральним кольорам приманок. Іншими словами, приманки таких кольорів ідеально імітують розмальовку живих мальків якого-небудь виду риби. Темні тони краще використовувати в умовах яскравого сонця, коли відблиски від блискучих приманок здатні відлякати хижака. Занадто яскрава приманку насторожить хижака в тому в умовах чистої води. Кислотні кольори більш результативні на великій глибині або в каламутній. Але це не зовсім це не означає, що подібні приманки не будуть ефективними в інших умовах лову. Як правило, колір тієї чи іншої приманки на щуку підбирається в результатах проб і помилок, оскільки кожен виїзд на рибалку несе в собі якийсь момент непередбачуваності. В залежності від різних погодних умов, колір приманки, як сподобається щуці, важко передбачити, тому потрібно брати з собою кілька різних видів балансирів. Як правило, у досвідчених рибалок кількість балансирів обчислюється десятками, які відрізняються один від одного як за розмірами, так і за розфарбуванням. Крім цього, можна, можливе різне кріплення гачків, що може вплинути на результат всієї риболовлі. При облові лунок, особливо в умовах слабкого клювання, є сенс на кожній лунці спробувати кілька кольорів, так можна швидше визначитися з щучими уподобаннями. Техніка лову на балансир. Балансир – це своєрідна блешня, призначена для вертикальної проводки, тому техніка її застосування схожа з використанням звичайної блешні, які застосовуються для горизонтальної проводки в товщі води. Для початку по прибуттю на водойму слід зайнятися бурінням лунок. Хороші результати дає спосіб буріння лунок, коли лунки пробиваються не, не по прямій, а по дузі. Їх може бути десять і більше. Після закінчення робіт на останній лунці слід повернутися до першої лунки, де буде продовжуватися лов риби. Почувши підозрілий шум, щука тимчасово може піти на інше місце, а потім повернутися назад. Тому якщо щука в районі прорулених лунок є, то вона вже встигла повернутися до першої лунки. Ось в першу лунки і потрібно почати облов акваторії водойми. Визначившись з глибиною водойми в районі першої лунки, починаємо пошук щуки. Для початку починаємо лов від води. Можливе застосування наступної техніки, роблячи короткі, але різкі промахи водилищ з висотою підйому балансира в межах двадцяти-тридцяти сантиметрів. Після різкого підйому водилище опускається у вихідне положення, а принада вільно планує в товщі води. Коли балансир опустився в задану точку, слід зупинитися на кілька секунд. Саме в момент паузи відбуваються всі покльовки за невеликими винятком. Якщо б була погана, не була б гра, приманка, але пауза обов'язкова. Але можна сказати і по-іншому, якби добре не грала приманка, а без паузи не вдасться зловити жодної риби. Тому пауза – це основна в будь-якої техніки проводки на балансир. Якщо на ньому, на цьому горизонті клювання відсутні, значить пора переходити на наступний горизонт. Приблизно через кожні пів метра слід повторювати всі рухи, поки приманка не досягне дна. Як варіант, можна постукати по дну, піднявши хмарку каламуті. Як правило, такий підхід завжди дає свої результати. Якщо і це не перевернуло щуку, то пора переходити на наступну лунку, яка може знаходитись на відстані десяти метрів.
Крім запропонованих способів гри балансирів, існують інші види проводок. Як правило, в арсеналі кожного любителя зимової ловлі риби на балансир є й інші варіанти, як мовиться, на всі випадки життя. Це дуже важливо, оскільки невідомо, як поведе себе щука в конкретному випадку. Адже щука може клювати і брати будь-яку приманку, перебираючи приманки або зовсім не звертати на них уваги. Якщо щука не активна, то балансир нічого не доб'ється. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі!